Подивіться, друзі, яка краса! Тюльпан ламбада з голочками. Він двокольоровий і має ось такі голочки, спрямовані до центру квітки, всередину пелюстки. Ці тюльпани квітнуть пізно. Така особливість сорту. І ще особливість. Такі тюльпани, звичайно, приваблюють око, і тому їх садять десь у центрі клумби. Я погуглив і побачив, що їх продають доволі, вони не є рідкісними сортами. Але мені хотілося показати вам відео із такими особливими голочками. Взагалі, ці, ця група тюльпанів з голочками, з бахромою була заснована десь у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, нещодавно. Велике відео з цього ботанічного саду про всі ці тюльпани є у мене на каналі. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться, поставте лайк і хай вам щастить.